Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на новий трек від гурту Unsleeping «Переживу» та новий альбом, який вийшов сьогодні. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам трек і як вам альбом. Отже, давайте спочатку поговоримо про альбом. Сьогодні вийшов альбом гурту, який називається «Справжній Bedroom Punk». Прослухав я його повністю, що, я роблю крайне рідко. Чому? Бо, це дуже важко слухати для мене повністю альбоми, я звик вже слухати потреково. Просто коли виходять сингли. І прослухавши цілий альбом, чесно, не знайшов я до чого так зачепитися, щоб мені сподобалося, щоб я додав собі до плейлиста. Так, в деяких треках сподобалось звучання, так, десь є прикольні тексти, але якщо взяти в цілому або просто вибірково якийсь трек, не знаю. Хтось каже, що це, якщо взяти, наприклад, і охарактеризувати людину під час повномасштабного вторгнення, то ось цей альбом якраз і характеризує. Хтось каже, що це, фігня, хтось каже, що не зрозумів. От я, мабуть, відношусь до таких людей, які скажуть, що, мабуть, я не доріс, мабуть, не зрозумів я цього альбому. Хоча, да, гурт вживу він дуже класний. Він робить круті штуки і вживу дійсно звучить не так, як на запису, і, можливо, вживу, якщо його послухати, то буде по-іншому. А що на рахунок треку «Переживу», він мені дуже зайшов ще коли вийшов сингл з 4 треків, а він знаходиться саме там, і ось цей трек «Переживу» дійсно, якраз перекликається з моїм, мабуть, станом під час повномасштабного вторгнення. І цей кліп, який ми зараз подивимось, він теж, ще більше додає фарб, додає якогось настрою. Отже, давайте дивитися.
Чищу зуби, як і кожен день. Плюю в зеркало майже кожен день. Одягаюся в пліснявий пень. Щось поїм, вийду з дому мінус день. І отак кожен день, мінус день за День вчора був день як день, як пройшов вчора день. Пам'ятав би, сказав, розказав, показав, телефон в руки взяв, то підказки шукав.
Оця спочатку така похмура атмосфера і, ну, ця фраза «кожен день, день як день, день у день», тобто, ну, говорить про монотонність таку, яку зараз багато хто переживає в очікуванні, ну, якогось дива, да, в очікуванні нашої перемоги, в очікуванні того, що буде все краще. І дійсно цей куплет, він, ну, підкреслює дуже характерно.
Переживу, живу, просто клас. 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 Переживу, живу.
Тут приспів сам теж чим мені зайшов, тому що, ну, це неправильно буде сказати бенкет під час чуми, але, знаєте, ну, коли людина радується, ну, але в душі в неї не так. Тобто вона сама собі намагається підняти настрій. От в мене таке відчуття, коли ти посміхаєшся, коли ти вдаєш, що, ну, нібито все добре, нібито все класно, але насправді, ну, таким не є. Ось цей приспів для мене саме про це. І тут ця сирена, вона дійсно показує наші реалії зараз про те, що може любе шоу, любий концерт, ну, життя просто перебити ця сирена, і вона заставляє тебе йти в укриття. От як зараз і є. І типа, блін.
І все, що я роблю туди, я просто прямо побіжу. І через день десь заживу. Якось жив, проживу, не загублю голову. Якось жив, проживу, буду жити заживу. Я дурний, мало сплю, спати хочу, аж кричу. Я сміюсь, очі ні, пити дати лицемір. Завтра день, знову день, знову на себе плюю. Я живу, мрія є, навіть є куди йти. Чого скис, тоді я, кисла міна на лиці. Я живу, люди є, люди є, кого люблю.
І оця фраза «я живу, люди є, люди є, кого любить», ну, мені здається, вона трошки додає оптимізму все ж таки. І каже про те, що, ну, Не треба ставити хрест там на своєму житті або на своїй долі, а треба йти далі, бо дійсно є люди, ну, люди, класні люди, нормальні люди в хорошому розумінні цього слова, і є люди, яких можна і треба любити.
Переживу, живу, просто клас. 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 Клас. Просто клас.
І оця кінцівка, коли люди просто сидять і чекають відбою тривоги, або, можливо, буде прильот чи не буде, і що буде далі взагалі, чи виживуть, чи не виживуть. Ну, це дійсно, мені здається, характеризує багатьох з нас. Дуже класний трек, дуже влучний кліп. Ну, прям зайшло, і я довго не робив огляд на цей кліп, тому що насолоджувався ну, цим треком, так, і думав, як його зробити, як охарактеризувати і розповісти про це вам, зробити свою реакцію, і чекав альбому. Але, знову ж таки, повторюю, що альбом не виправдав моїх очікувань, на жаль. Але є класний трек, який є в моєму плейлисті, який я з радістю слухаю і раджу вам. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!